Рахунок, але відповідь від зірки. І вихід. Васильєв тим часом пробиває і, здається, такий В'ячеслав, граючий тренер. Пробивається. Передача на Боднарчука, Коваленко фікс. Розіграв цей кутовий, але Рогозянський наступає на м'яч і фол. Мені здається, що не розібралися гравці Фортуни. Розвертається Шундрик. Мануйленко з правої. Бакум просить передачу, отримує передачу з льоховану передачу, намагався віддати зараз на Стреченка, але ці е, зірки передачею допомогли. Мануйленко тим часом з розворот. М'яч, яка ж передача зараз від Барсука. Шундрик стріляє, Шундрик без, без втрачених очок. Не буду. У нас і Стальпрофіль, і, і Фортуна Легіуава відкривається зараз Товстенко, він влучає. Не влучає з вигідної, в принципі, позиції. І Роман Бакум розігрують. Зараз тут Бакуму зараз віддати. Ні, вирішив все-таки пробити. Він, лідер зірки на майданчику. Маховський, це номер зірки, намагався він в стінку обігратися, а зараз на, е, за десять хвилин доступають гравці Фортуни, ну і фол. Обікрав Барсук. Те, що першим все-таки фолив в цьому епізоді. Зірка досить, досить впевнено розібрала. Не, не вдається йому прострілити на дальню, ну, рівновагу Васильєв. Невеликі габарити розгромним рахунком. Зараз.